Більшість людей думають, що щоб отримати британську пенсію, потрібно жити або працювати у Великій Британії. Це неправда. На практиці право на пенсію можна формувати повністю дистанційно, проживаючи майже в будь-якій країні світу. Як це працює? У британській системі існують так звані добровільні внески National Insurance. Їх можна сплачувати без поїздки до Великої Британії, достатньо зареєструватися та обрати відповідний тип внесків. Це означає, що роки, які зазвичай потрібно було б відпрацювати в Англії, можна зарахувати, сплачуючи внески з-за кордону. Вся процедура відбувається онлайн і дистанційно, немає потреби переїжджати чи подорожувати. Це велика перевага, адже на відміну від багатьох інших пенсійних систем, тут не потрібно фізично перебувати в країні, щоб накопичувати страховий стаж. Підсумовуючи, британська пенсія доступна також дистанційно. Не потрібно виїжджати, не потрібно змінювати своє життя, достатньо сплачувати внески, і крок за кроком ти будеш будувати своє право на пенсію.